Вітаю вас, панове! В одному зі своїх попередніх відео я зауважував, що важливі євангельські події пророкують майбутню історію Христової Церкви. Зокрема, вбивство Іродом вифлеємських немовлят з метою згубити дитятко Ісуса символізує винищення ранньохристиянських мучеників давньоримськими імператорами, починаючи із Нерона, які таким чином намагалися знищити Христову віру. Зокрема, один із імператорів наказав викарбувати медаль на честь знищення останнього християнина. І я завжди згадую про цю подію, коли чую гасло «Війна до останнього українця». Перша буря на озері Галілейському символізує Велику Французьку революцію, яка супроводжувалася надзвичайно жорстоким переслідуванням християн. Друга буря на озері Галілейському символізує більшовицький жовтневий держпереворот та червоний терор, який супроводжувався ще більш масовою загибеллю християн, убитих лише за те, що вони трималися своєї віри. Переслідування фарисеями Ісуса символізує сучасну антихристиянську пропаганду великої частини засобів масової інформації у цілому світі. Відречення апостола Петра від Христа символізує нинішнє відречення Ватикану від традиційної християнської догматики. Суд Синедріону над Христом символізує майбутнє перекручування історичних фактів у добу Антихриста та офіційне проголошення християнства помилковою релігією. А розп'яття Христа на Голготі – це символ останнього найбільш жорстокого переслідування християн в цілій історії. Християн, які відмовляться визнати Антихриста Месією та поставити собі на чоло чи руку його печатку із числом 666. Воскресіння ж Христове символізує воскресіння всіх праведників для життя вічного. Але була ще одна надзвичайно важлива подія в земному житті Ісуса Христа, описана у Євангеліях. Це його урочистий вхід до Єрусалиму, коли більшість народу визнали в Господі Ісусі Месію. І ми пам'ятаємо, що ця подія сталася лише за кілька днів до того, як охорона первосвященників захопила Ісуса та передала його Синедріону, тобто за кілька днів до розп'яття.
І також ми знаємо, що ще не траплялося в історії жодного аналога цієї події. Проте ми знаємо, що аналог цієї події невдовзі відбудеться, і знаємо, що Україна у цьому відіграє основну роль. Позаяк Мати Божа оголосила у третій таємниці Фатіми, що порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть з України. В одному із попередніх відео я розповідав про те, що картина Рафаеля «Сікстинська Мадонна», зображена відповідно до видіння, яке мав Рафаель, є пророцтвом про визначну роль України в історії християнства. Зокрема, і зауважував те, що Україну у цій картині символізує великомучениця Варвара, чиї мощі зберігаються у Києві у Володимирському соборі. При цьому хтось із глядачів написав у коментарі до цього відео, що на рукаві великомучениці Варвари в цій пророцькій картині Рафаеля бачимо національний прапор України. Не нинішній державний, а саме наш історичний, національний жовто-блакитний прапор, який буде державним за наступного президента. Також у цьому відео я зауважив, що чудо в ірландському місті Кноку, яке сталося ще 1879 року, за змістом відповідного видіння є аналогом видіння, яке бачив Рафаель. Проте існує у світі також твір живопису, який дуже яскраво передає пророцтво про велику місію України, пов'язану із відродженням і найвищим злетом християнства за всю його нинішню історію, і з тим злетом, який символізує урочистий вхід Ісуса Христа до Єрусалиму. І цей твір – це фреска французького художника 19 століття Іполита Фландрена, яка так і називається «Вхід до Єрусалиму» і вважається найкращою картиною цього митця. Фландрен був непоганим портретистом. Принаймні Наполеон III вважав, що його портрет пензля Фландрена є найбільш вдалим. Так само писав про цей портрет і Теофіль Готьє. Фландрен малював картини на історичну та християнську тематику. Багато картин. Але він би залишився одним із багатьох, якби не його розпис фресками хору в церкві Сан-Жермен-де-Пре.
І головне, якби не його фреска «Вхід до Єрусалиму», яка є загальновизнаним найкращим твором живопису на відповідну тему. Як правило, художники-академісти у цьому сюжеті зображували Ісуса Христа зодягнутим у вбрання, передбачене канонами традиційного іконопису. Відповідно до цих канонів, це має бути одяг синього чи блакитного та червоного кольорів. При цьому свобода самовираження митця реалізувала себе через відтінки та малюнок. Художники-реалісти, як правило, в цих випадках надавали перевагу білому вбранню, і вслід за ними пішов пізніше кінематограф. Отож мистецтвознавці часто висловлюють здивування, чому, мовляв, Фландрен у цій фресці не дотримується жодної із цих двох традицій. Чому Ісус Христос тут зображений у хітоні золотаво-жовтого кольору та у блакитному плащі? Деякі глядачі, що зрозуміли мою думку, можуть на це сказати. Мовляв, немає доказів того, що вбрання Ісуса Христа на цій фресці набрало барв національного прапора України не внаслідок якоїсь випадковості. Просто художник відчув, що таким чином він поліпшить кольорову гамму, відчув, що ця барва сюди пасує, скажуть вони, намагаючись пояснити причину такого відхилення від традиції. І я з ними погоджуся, що художник не розумів значення свого твору. Мається на увазі пророцьке значення цього твору. Але тут треба пам'ятати, що джерелом всіх правдивих пророцтв є не людина, а Святий Дух. І якщо художник відчув, що саме так має намалювати ризи Ісуса Христа на цій картині, то це означає, що він діяв під натхненням Святого Духа. Відповідно до пророцтва, яке містить третя таємниця Фатіми, порятунок для світу прийде з України, але Росія відіграє у цьому якусь негативну роль. І ця негативна роль – це війна. І ви запитаєте, де ж у цій фресці показана Росія? На перший погляд, здається, що її тут просто немає. Але придивіться до осла на картині. Він білого кольору, а той одяг, яким осла накрили апостоли, це одяг червоного та синього кольорів. Ось вам і російський триколор, панове.
І що найбільш цікаво у даній фресці, то це постать чорнявого чоловіка у зеленому вбранні, який стоїть на колінах незрозуміло перед ким, чи перед Христом Ісусом, а чи перед ослом. Це Юда Іскаріот, панове. Отож, як бачите, ця фреска є неймовірно геніальним пророцьким твором, яка відображує всі деталі нашого сьогодення та найближчих часів. Адже у світі є політична постать у зеленому вбранні, яка стоїть попереду описаних подій, і яку часто порівнюють із Юдою Іскаріотом. На відміну від жінки, яка стоїть на колінах поряд і дивиться на Ісуса Христа, Юда Іскаріот дивиться на осла. Власне, на Христа звернуті очі усіх персонажів, окрім Юди та апостола Петра, який повернув голову до апостола Йоанна і щось йому говорить. На осла ж дивиться лише Юда Іскаріот, якого цікавить винятково матеріальна вигода. Осел, як бачимо, тут символізує матеріальну вигоду для Юди Іскаріота, а водночас Російську Федерацію. До речі, за версією Євангелія від Матфея, це навіть не осел, а ослиця. І справді, Україна очолить увесь християнський світ та наверне до Христа християнські народи, які відступилися від своєї віри. І станеться це лише після того, як закінчиться ця війна. І таким чином осел чи ослиця виконає свою історичну місію та навіки зійде із історичної арени. Адже якби не було цієї війни, свідомість нашого народу продовжувала б полонити ілюзія власної меншвартісності, а відповідно і залишалася б з нами наша неготовність йти в авангарді історії, в авангарді цілого людства. Війна ж показала українцям, що саме їх найдужче у світі бояться всі антихристиянські сили. Показала, що їхньої місії боїться диявол, і тому намагається знищити нас як народ руками власних слуг, руками втілених демонів.
Тому, образно кажучи, ця дурна ослиця, Росія, сама того не розуміючи, несе на собі хреста, зодягненого в національні барви українського прапора, несе його цілому світу. І коли народ визнає у Христі Месію, Христос зійде з осла чи ослиці, і цю худобину хтось із апостолів поверне на своє місце, до того стійла, де вона колись була прив'язана. Немає більшої кари, аніж кара Божа через людину. Стихійне лихо приходить і вгамовується, а кара лихою людиною, лихим народом, вона тривала, і така кара змушує задуматися цілий покараний народ над змістом його життя. У цьому сенсі ця війна була невідворотною, позаяк ми йшли хибним шляхом, ми йшли чужими слідами і йшли не в тому напрямку, який веде до порятунку. І якби йшли ми цим шляхом далі, то ніколи б не було у нас доброї влади, а народ український поступово б вимирав у злиднях до його повного зникнення із лиця землі. Лише побачивши на власні очі і відчувши на власній шкірі, що таке влада чужинців у твоїй країні, народ зрозумів нарешті, що рухався не тим історичним шляхом, який йому призначено. І лише тепер у нього з'явився історичний шанс переглянути всі старі, недолугі принципи державотворення та створити сильну країну без слабких місць. Як бачимо, всі пророцтва свідчать про те, що український народ із Божою допомогою скористається цим шансом.